Сьогодні, одинадцятого січня, до соціального центру соціального обслуговування «Турбота» завітали народний депутат України Володимир Мельниченко та міський голова Михайло Сімашкевич та не з пустими руками, подарувавши центру фізіотерапевтичну апаратуру для загального оздоровлення клієнтів. Нове обладнання дасть змогу швидко та якісно надавати лікувальні послуги. Наразі ця новітня апаратура єдина у місті та вже сьогодні допомагає діагностувати та лікувати наших кам'янчан.
Знайти ці кошти, тому що знаєте, що проблем дуже багато. Місто наше дотаційне, ми завжди на державному бюджеті нам допомагає державний бюджет, нема такої промисловості на те, що знову держава не відвернеться від нас, а ми звичайно можемо. Хочемо похвалити, що цього року, як ніколи, це на протязі вже скільки, чотири роки ми їздили по Києву для того, щоб створити нові робочі місця. У нас було триста вісімдесят чоловік. На сьогоднішній день вже є два, дві з половиною тисячі. А це основні надходження, які йдуть в міський бюджет. Це податок з доходів.
Я лежав позапрошлий рік, е, прокапався. І дякую вам за рік, я і на городі міг робити, все трошки.
Багато апаратури придбалося цього року. Придбали три магніта. Вони лікують судини, лікують захворювання нервової системи, цукрового діабету, гіпертонії. Також самий новий ампліпульс придбали і лазерну терапію. Лазерний апарат, самий новий, Медик два, він лікує всі захворювання нервової системи, артрози, остеопорози.
Ну, два магніта. Є вакуумний масаж.
От. І також придбано було вакуумний масажер, який використовується в,
Апарат. А це? А, ампліпульс. Все, все, все тут написано.
при розробці інсультів, при розробці посттравматичних синдромах і при міозитах.
О. Діпломат поламався чи що?
Це сама нова апаратура, яка була, є, була в Україні випущена. І зараз у нас, як після цього придбання, в нас буде найкращий фізкабінет в місті.
Ампліпульс, вакуумний масажер. Да. І це магніт. Три магніта, так?
Такого в місті нема.